Північний кореєць грає сумні мелодії на виставці у російському Владивостоці, а може невдовзі почати копати траншеї десь у Донецькій області. Пхеньян готується перекинути власні військові інженерні підрозділи на окуповані українські території. Про це заявив південно-корейський мовник ТВ Чосун. Кажуть, мають інформацію від власних джерел. Нібито солдати Кім Чен Ина вже від липня допоможуть росіянам відбудовувати поруйновану самими ж росіянами Донеччину. Але експерти з питань Азії мають певні сумніви у таких планах.
Ми знаємо відносини між півднем і півноччю Корейського півострову на межі відновлення війни і бойових дій. Ну і відповідно інформаційна війна так само ведеться. Південна Корея може про щось попереджати наперед, знаючи про наміри чи якісь там рухи у Пхеньяні. Але це ще не означає, що це все відбудеться, що ці інженерні підрозділи будуть перекинуті взагалі на територію України. Можливо, на територію Росії більш вірогідно, там щось їм якісь полігони обладнувати, ще щось можуть робити, мости можуть якісь зводити чи ще щось. На територію України, в тому числі Донецької області, ну вони стануть мішенями. Це територія, на яку ми досягаємо, це зона досяжності. Якщо ці корейські інженерно-будівельні батальйони там будуть розміщені, вони будуть знищені в першу чергу. Я думаю, більше не захочеться.
Чого не хочеться Росії? Без сумнівів, окупанти не хочуть отримати удар високоточними ракетами з облавку винищувача F-16. І ворог хоче відтягнути цей момент якнайдалі. Як заявляє російське Міннападу, під час масованої повітряної атаки у ніч на 27 червня вони знову цілили по аеродромній інфраструктурі.
Росіяни щодня б'ють по всім летовищам, по місцях потенційного базування F-16. Безпосередньо по летовищах, для того, щоб їх пошкодити, по льотній інфраструктурі. Ці удари, вони не припиняються, ну, щонайменше останні 2 місяці. Постійно.
Удари посиляться, коли очікувані літаки нарешті з'являться, наголошують фахівці. Україні доведеться зосередити протиповітряну оборону саме на місцях базування F-16. Наступні місяці будуть складними, але потім усе має змінитися.
Ми повинні змиритися з тим, що летовища будуть захищені добре, а от цивільні об'єкти можуть бути під ударами. І цим буде користуватися Росія. Але цей план, він буде тривати, ну, кілька місяців, поки ми набудемо наших льотних спроможностей. От щойно ми їх набудемо, ми відженемо їхні літаки. І терор закінчиться, його не буде. Але ці кілька місяців вони будуть такими, ну, вони будуть дійсно важкими.
Поки західних F-16 немає, в небі України працює авіація ще радянського зразка, і вона успішно відпрацьовує російську територію.
В мережі з'явилося відео, як український пілот Міг-29 б'є керованими французькими авіабомбами АСМ-250 по Білгородщині. Йдеться про ураження пункту управління ворога у Ніхотєївці, про що днями повідомляв Генштаб. Росіянам це може не сподобатися, але вони поступово до цього звикають, як журливі російські пропагандисти, які коментують FPV-удари та скиди гранат на голови окупантів. Кажуть, що це людожерство, але в об'єктиві дронів підрозділу «Сігнум» це радше мистецтво.
Чем нам это плохо отплатило? То, что они выкладывают людоедские ролики о том, как наших раненых солдат с беспилотника добивают, чем добивают целенаправленно, чтобы по хронометражу время подольше было. А они это все выкладывают под музычку. Такую вот, такую вот, такую вот. Людоедские ролики по хронометражу. Людоедские ролики по хронометражу.
Олексій Пасак, 5 канал.
Визнати все Закарпаття традиційно угорським – це одна із 11 умов, які Угорщина висунула Україні для розблокування старту перемов Києва з Європейським Союзом. Традиційно угорськими є всі території, де проживають угорці, принаймні так вважають у Будапешті, а це всі населені пункти Закарпаття. Хоча в деяких з них угорці ніколи й не жили. На це звернули увагу в інтернет-виданні «Європейська правда». Значна частина вимог від Угорщини стосується освіти, зокрема щодо використання угорської мови на всіх рівнях навчання. Пропонують також надати новий статус навчальним закладам – заклад загальної середньої освіти національної спільноти. Інші умови пов'язані з політичним представництвом. Для угорської меншини вимагають встановити квоти у парламенті. Втім, ця умова, схоже, не принципова для Будапешту. Там вже сигналізують про готовність її відкликати. Список вимог Україна отримала наприкінці січня. Донині він був непублічним. В українському уряді зазначили, що нині тривають двосторонні консультації. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина.
Ведуться дипломатичні ігри. Я думаю, я не виключаю, що дійсно українські урядовці могли пообіцяти, що ми будемо щось реалізовувати. Враховуючи те, що шлях до Європейського Союзу, він дуже-дуже-дуже все-таки довгий. І я дуже сподіваюся, що ми до цієї мрії доживемо. Як оптимістичний сценарій говорять про 30-й рік, але, як ви пам'ятаєте, наприклад, такі країни, як Туреччина, іде до Європейського Союзу уже не одне десятиліття.
З'явилися деталі щодо вибуху на енергооб'єкті у Шевченківському районі Києва. За даними міського голови Віталія Кличка, на трансформаторній станції виникло коротке замикання. Було задимлення, постраждалих та руйнувань немає. Юнаків без військового досвіду, які раніше були визнані обмежено придатними за станом здоров'я і яким ще не виповнилося 25 років, можуть мобілізувати до війська. Юристи пояснили, попри те, що мобілізаційний вік настає від 25, подібні випадки стаються через колізію у законодавстві. Адже після змін процесу мобілізації та ліквідації категорії обмежено придатний до військової служби люди перейшли зі статусу призовників у статус військовозобов'язаних. Щоби унормувати цей процес, потрібні зміни. Чи будуть вони, Лідія Середюк дізнавалася.
Мобілізувати чоловіків до 25 років можуть. Один із показових випадків – історія сина Ніни Троненко, якою жінка поділилася у соцмережах. За її словами, на вокзалі в Ужгороді працівники ТЦК перевірили документи 22-річного хлопця та видали йому повістку. Після проходження ВЛК його визнали придатним до служби у війську.
Валентин непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний, має невиліковну хворобу, яка наразі в стані ремісії. Висновків ВЛК йому не надали, він їх в очі не бачив. Лікар сказала, що стан ремісії, то він придатний.
Це спричинило суспільний резонанс, і вже наступного дня у Закарпатському ТЦК запевнили, що діяли в межах закону і пояснили, чому мобілізували цього юнака.
Особи, яким не виповнилося 25 років і які є військовозобов'язаними після уточнення військово-облікових даних і проходження медичного огляду, підлягають призову і можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації на особливий період. Громадянин належав до категорії військовозобов'язаних, тож підлягав призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Мобілізації до війська підлягають чоловіки від 25 років, згідно з законом, який у квітні цього року підписав президент. Утім, до настання цього віку юнак все одно може бути призваним до війська, якщо належить до однієї з цих категорій.
Чоловіків, які під час навчання у виші проходили військову кафедру та на цей момент не продовжують навчання у магістратурі. Забрати до війська можуть тих, хто відслужив строкову службу. Військовозобов'язаними можуть бути визнані раніше обмежено придатними, яких при повторному проходженні ВЛК визначають придатними до військової служби.
Та категорія чоловіків, які отримали військовий квиток на руки через певні обмеження. Зараз вони проходять через період трансформації, тобто повторної верифікації тих захворювань та вад, що мають, і у разі, якщо ці вади не підтверджуються, вони так само можуть стати до тієї категорії, які призиваються в рамках мобілізаційної кампанії.
Військово-лікарську комісію ці чоловіки зобов'язані пройти упродовж 9 місяців після набуття чинності закону про соціальні гарантії військових. Цей термін спливає 4 лютого. Це правило стосується чоловіків від 25 років та тих, кому 25 ще не виповнилось. Щодо мобілізації молодших у суспільства виникло найбільше запитань. А все тому, що через зміни до законодавства про мобілізацію виникла колізія. Люди зі статусом непридатний у мирний час, але обмежено придатний у воєнний, потрапили в категорію військовозобов'язаний. Навіть ті, які не проходили військову службу чи військову кафедру. Натомість визнані придатними до військової служби до 25 мобілізації не підлягають.
Саме у 16 років, коли чоловік вперше стає на військовий облік, він обов'язково проходить військово-лікарську комісію. І от в разі, якщо первинна військово-лікарська комісія визнає за станом здоров'я, в разі, якщо чоловік у нас має деякі проблеми по стану здоров'я, хронічні захворювання, або якісь там набуті захворювання, або захворювання, які там супроводжують його з дитинства. Комісія військово-лікарська, вона за станом здоров'я його визнає обмежено придатним. Якщо ми звертаємось до законодавства і порядку видачі військово-облікових документів, такий чоловік одразу отримує замість стандартного приписного або посвідчення про приписку до призовної дільниці, отримує тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. От, власне, в цьому документі у нас і криється вся суть ситуації, які у нас виникають на сьогоднішній день.
Верховна Рада може дати відстрочку юнакам до 25-річного віку, які були визнані обмежено придатними, а при повторному ВЛК – придатними до військової служби. Депутати від різних фракцій парламенту зареєстрували законопроєкт, де пропонують перевести цих чоловіків з обліку військовозобов'язаних на облік призовників. В парламентському комітеті з нацбезпеки, оборони та розвідки розповіли, що готові братися за розгляд ініціатив від нардепів.
Тут є певний елемент соціальної несправедливості, оскільки однолітки, які є призовниками, не підлягають призову до 25-річного віку на військову службу, а ті, які є військовозобов'язаними, оскільки були обмежено придатними, підлягають призову. Я думаю, що парламент розгляне ті законодавчі ініціативи, в тому числі наш профільний комітет, і ми ухвалимо рішення, яке буде скажімо так, забезпечувати цю соціальну справедливість.
На сайті Кабміну також зареєстрована петиція із проханням внормувати процес мобілізації чоловіків до 25 років, які раніше були обмежено придатними. Лідія Середюк, Олексій Іванченков, 5 канал.